Процес переходу України на так званий митний безвіз набирає обертів. Наша держава з жовтня минулого року приєдналася до тих процедур, які діють в Європі. Тепер Україна підлаштовує своє законодавство під європейське. Нині йде спрощення митних декларацій та процедур, які застосовують під час перевірки вантажів.
І якщо раніше товари з Європи зупинялися на кордоні між Польщею і Україною, в Польщі закривався транзит європейськими країнами, то тепер е, товари можуть безбар'єрно слідувати в Україну і не треба вже робити дві різних митних декларації: одна європейська, одна українська. І так само навпаки, коли товари виїжджають з України, вони е, не повинні завершувати експорт на українському кордоні для того, щоб потім відкривати ще один імпорт вже на кордоні Є С. Вони йдуть транзитом через Польщу в ту країну, куди їм потрібно.
Як повідомила Валентина Черниш, є сподівання, що буде працювати і система гарантування доставки вантажів. Тобто українські та європейські банки мають між собою домовитися, що вони приймають гарантії сторін.
Немає значення, в яку країну прямує вантаж, там, в Бельгію, в Нідерланди, в Іспанію. Якщо підприємство зареєстровано в Україні і має якогось там банка, в якому на обслуговуванні, то гарантії того банку приймаються навіть банківською системою тої самої Іспанії чи Нідерландів. Оця система гарантування доставки вантажів, вона теж переходить на європейські рейки. Ну і за цим майбутнє.